Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. Конамі, схоже, нам щось готують цікаве в футбольному нашому симуляторі єфутбол, оскільки додали вони нам таке ось опитування. Ну, воно ще було по функціоналу 4.0.0 версії, але це опитування ще досі діє. Я залишу посилання в описі під цим відео до нього, ви також його пройдіть. І схоже, що це опитування воно буде стосуватися більше нововведень, які вийдуть у нас уже під новий рік. Тобто до нового року, таке враження, Конамі готують нам якусь глобальну онову, і під цю онову вони, таке враження, ось і роблять оце опитування. Багато я награв матчів. Так, перші 4 питання це таке, поки що нічого важливого. Граю вдома, це моє скромне місце. Як ви зазвичай граєте в eFootball, виберіть всі підходящі варіанти. Отже, тут не один, тут можна зразу всі вибрати. Ну, я вибираю оце все, але матчі ліги і турніри я не організовую. Використовую YouTube. Як я знайшов цей футбольний симулятор? Ну, це стандартне дебільне питання. Звісно, ми перейшли, тому що ми грали в PES. Це в змаганні режиму «Команда мрії». Виберіть максимум 3 варіанти із наступних. Ну, перше, що нам не подобається, ось тут уже цікаве питання. Що нам не подобається, ну, по факту все можна поставити. <laughs> Ну, ГП хватає, в принципі, ГПшок вистачає, це точно. Не вистачає, можливо, новачкам, які мало грають. Ось. Скучні змагання і компанії. Оце точно треба вибрати. Коли команда повністю укомплектована гравцями, більше нічого робити. Оце жирний пункт. Оце прям треба їм зі знаками оклику так прям на лобі напечатати. <laughs> Оцей пункт. Максимум 3 варіанти можна вибрати. Це я вибираю параметри гравців, навики гравця і симпатія до гравців. Ну, можна як варіант ще вибрати із клубів, які мені подобаються, але можна симпатію поставити тут, в принципі, таке. Ліга єфутбол і ПВП змагання. Ну і кооп, ПВП кооп.
Тут можна максимум 3 варіанти вибрати, ну це такі 3 варіанти. Думаєте про частоту проведення щонедільних змагань? Ну, звісно, дуже мало. Перше, тому що це, в принципі, найбільш цікаво грати в онлайні, грати з живими користувачами. Тут, в принципі, з цим особливо я не буду задумуватись. Це довго шукає гравців. Варіанти ваші напишіть, можливо, вам попадаються часто занадто сильні суперники. Ну, в принципі, тут коннект трошки хреноватий в режимі кооп. Які функції ви хотіли би додати? А вибрати можна максимум 3. Оце, мабуть, я скажу, найцікавіше запитання. Але серед всіх цих перечислених пунктів немає трансферного ринку. От вони падлюки. Але що треба точно додавати? Можливість міняти команди і форми. Ну, вона нібито є, ця можливість, але ця можливість, вона дуже хреново працює. Дуже хреново реалізована ця можливість додавання, ну, зміни команди і форм. Є, нібито і можливість міняти команди і форми є, але, ну, його дуже недостатньо. Ще графіка гравців стадіона під час матчу. Не подобається. Тут однозначно мені. Дизайн меню. Херня. Загальне задоволення продуктом. Ну як? Ну бляха, ну геймплей більш-менш адекватний. Тут є за що похвалити. Але ну те, що вони, бляха, зробили з песом. Коротше, я ставлю 2 бала. 2 бала ставлю. Закінчили це опитування. Ну, що, друзі, можна сказати з приводу цього опитування? Так, ну, я думаю, що дійсно Konami щось нам готують, але десь вони, напевне, планують покращити режими, щось додати, але таких от глобальних змін, які вони би планували, я поки що в цьому опитуванні, на жаль, не побачив. Хоча по цьому опитуванню дійсно можна побачити якісь натяки на те, що будуть покращені режими, покращені функції. Найголовніше, що була можливість вказати в цьому опитуванні, напевно, це те, що немає стимулу, що робити, коли в тебе укомплектований склад.
Ти це вказуєш, ну і дійсно, можливо, Конамі дійсно під Новий рік щось нам готують таке, що дійсно дасть нам стимул для гри, дасть стимул покращувати склади навіть, ну і щось робити в грі, можливо, покращувати кастомізацію, навіть після того, як у тебе буде full epic склад, яким ти будеш максимально задоволений, максимально покращений. Ну, в принципі, просто навіть якщо грати без доната, то і ти укомплектував свій склад бездонатними гравцями по максимуму, то далі вже також може бути недостатньо стимулу грати. Тобто це не тільки проблема в тих, хто донатить. Ну, але, в принципі, в першу чергу це тих проблема, хто задонатив, зібрав собі full epic склад, таких дебілів, як я. <laughs> Це жартую я. Розумних людей, які можуть багато собі заробляти грошей. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Але що мене розочарувало найбільше, це те, що вони вперто не бачать проблему в тому, що немає трансферного ринку. І це хреново, це треба виправляти і треба писати їх, закидувати листів, якщо вони хочуть вирішити проблему з драйвом, з івентами, з усім треба додавати цей трансферний ринок, щоб гравці мали можливість торгувати між собою. Ну і так далі, там уже будуть витікати само собою нововведення, які будуть відштовхуватись від трансферного вікна і того, скільки будуть гравці за якого гравця, як купувати, як продавати. Ну, тобто, це все діло можна моніторити, можна спостерігати і робити з цього якісь висновки. Ну, а на цьому в мене все. Буду вдячний за ваші вподобайки, за підписки на канал. Бажаю вам гарних матчів єфутбол і мирного неба над головою. Всім до нових зустрічей, всім пока.